Мама просто тупо кинула дитину е, в коридорі. І вона випорала. Просто дитина десь років п'яти е, стояла, розривалася сорок хвилин в сльозах, а мама просто стояла і не підпускала нікого. Я не вивезла цього цирку, спустилась. Кажу, що ви робите? Вона не можна. Дитина, дитина должна прокричатися. Мами, перестаньте ігнорувати своїх дітей. Ви кажете, що це маніпуляція, або ще щось, або дитина сама собі придумала цю істерику. Навіть якщо це так, це означає, що дитина не знає іншого механізму впливу. І вона не знає, як його дізнатись новий. Ну, просто в неї в голові є лише один механізм, якому вона навчилась або від вас, або це просто єдиний механізм, який в неї вийшов, де вона досягла цілі. Не її вина і не її відповідальність в тому, щоб знайти новий механізм. А дитина для вас не має бути комфортною. Це, це інше життя. І в ваших інтересах дати їй як можна більше варіантів досягнення цілей, комунікації і виразу своїх емоцій. Це ж просто жах якийсь.